Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, раді вас бачити і чути. Розкажіть, що було у Вінниці, що було незручного в транспортній системі і не призначеного для маломобільних людей і людей, які пересуваються на колісному кріслі.
Ну, передусім зазначу, що це проблема не лише Вінниці, а й загалом інших міст України. І це проблема недоступності громадського транспорту, або ж, як це було у Вінниці, ще не знаю, у всіх містах, це курсування низькопосадкового транспорту лише там по певних годинах і лише в певні дні, що дуже ускладнює життя і взагалі не знаю, чи люди користуються ним в такому разі, люди на кріслах колісних. Тому мала кількість такого транспорту і курсування лише по визначених графіках і по визначених маршрутах.
Пане Олександре, от ГО «Пасажири Києва» пишуть про те, що справді з 1 березня вінницька влада ввела певні реформи, певні зміни після, зокрема, випуску вашого на Ютубі. Збільшили кількість інклюзивних трамваїв на маршрутах, особливо на вихідних, і удосконалили розклад руху згідно із графіком курсування інклюзивних трамваїв. Власне, розкажіть, ви чули про фідбек? Вам говорили про те, що після цього випуску, зокрема, у Вінниці є реакція, що міська влада щось зробила?
Так, звичайно, дуже багато людей скидало фотографії з транспортом, дуже багато людей скидало реакцію соцмереж, тобто скидали там новини в загальному, щось, запускають додатковий транспорт, запускають додаткові маршрути якісь, і це не може не радувати насправді, що настільки швидка реакція, і я в захваті від Вінниці тепер.
Пане Олександре, от я хотіла ще про фідбек від Вінниці запитати, тому що у випуску, коли я дивилася, ви відвідували музей Пирогова, і там обіцяли вам при вході, не знаю, хто це була представниця музею, що мають поставити пандус, вже гроші виділила міська рада, ось ось він має бути, і мала би бути фотографія у випуску, обіцяли вам скинути, але фото, картки не було з підтвердженням. Скажіть, будь ласка, можливо, зараз до вас десь дійшла ця фотографія, чи встановили там пандус?
Так, до речі, буквально десь, напевно, може тиждень, може трішки більше тому встановили вже підйомник, чи пандус, здається, підйомник, якщо я не помиляюся, тому так, подіяло теж.
Я от ще хотіла запитати у вас, тому що особисто мені було дуже цікаво дивитися ці випуски, хоча на початку, от пригадаю випуск із Машою Єфросиніною, вона сказала, що треба щось таке зробити, якийсь скандал утнути, щось таке зробити, аби люди більше дивилися, тому що соціальна тематика зараз не така, може, десь цікава. Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтеся з цією тезою, який маєте загалом фідбек від глядачів, від того, що дивляться українці, чи розуміють і чи стали краще вони розуміти потреби?
Взагалі погоджуюся з Машею, тому що аналізуючи, наприклад, перегляди інших шоу, де умовно нічого соціального, в них значно більші перегляди, але тому ми запрошуємо, власне, різних людей для того, щоб зацікавити аудиторію до таких важливих питань, щоб не змусити, але підвести їх до того, щоб вони самі думали про ці проблеми. Ось, і та аудиторія, яка вже нас дивиться, і та аудиторія, яка нас рекомендує, це, безумовно, немала тепер аудиторія. Нас буквально там за ось місяць по понад 200 тисяч переглядів на кожному відео, і це не може не радувати. Аудиторія дуже позитивно відгукується, всі чекають нових випусків, всі просять приїхати в свої міста. Тому так, насправді, хоч і це складна тематика, тим паче соціальна, але люди досить активно включилися в це, бо розуміють цю біль, оскільки в кожного, я думаю, ну або майже в кожного є хтось, хто воює, або хтось з пораненням, або просто людина з інвалідністю. Це немало поширена річ, тому це для кожного біль.
Пане Олександре, чи писали вам військовослужбовці, які теж мають ампутацію кінцівок і зараз пересуваються на протезах, що кажуть вони?
Вони підтверджують лише те, що це дуже актуальна програма і, ну, і звичайно, дуже багато веселих моментів, які їм теж відгукуються і які вони сприймають теж як жарт, і це дуже мене тішить.
Пане Олександре, я так само хочу уточнити, ми говоримо про фідбек з Вінниці, але от той же випуск із Єфросиніною, він був у Львові. Як на мене, доволі тяжко там для людей, які мають з інвалідністю, тому що бруківка, так, ви намагалися там доволі велику частину програми проїхати на кріслі колісному. Так само з закладом, який ви намагалися потрапити, коли вас там виклали вам пандус, все одно треба було на підйом це все підніматися. Скажіть, будь ласка, звідти з Львова є фідбек, там щось змінюється, там якось намагаються дослухатися місцева влада до ваших порад, принаймні так скажу.
Ну, наскільки мені відомо, то пан мер Львова і зробив наш випуск теж і в себе в соцмережах, писав мені теж особисто, запрошував, але поки що якихось глобальних змін, умовно, як в транспортній сфері відбулося в Вінниці, поки я не бачу у Львові, тобто люди нічого такого не пишуть. Але ось ми будемо 22-го у Львові, тому сподіваюся, ми зможемо протестувати і перевірити ті проблемні місця, які були раніше. Єдине, там люди почали, активісти громадські, самі діяти, тобто на своїх місцях локально прибирати бар'єри, робити свій простір навколишній доступним, тому це однозначно є. Але щодо міської влади, то поки що я не маю якихось відповідей.
Пане Олександре, куди далі їдете, куди далі прямуєте, які міста будете тестувати на інклюзивність?
В нас попереду ще Київ, ось Буковель вийшла позавчора. І, власне, ще буде Дніпро. Ну і пізніше буде ще ряд міст, які там ми вже з командою визначимо.
Пане Олександре, ви знаєте, коли дивилися ваш випуск, коли був гість Василь Байдак, він сказав таку фразу, як на мене, цікаво і важливо, те, що інклюзивність – це не тільки про архітектуру, але і про людей. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз змінюється розуміння і культура сприймання людей з інвалідністю? Як ви бачите весь цей процес і чи покращується він, іде в кращу сторону, в ближчу сторону, аби ми всі єдналися?
Звичайно, процес іде, це не така швидка дорога, тобто це потрібно розуміти, що людей потрібно привчати, потрібно переміняти паттерни в своїй голові сприйняття людей з інвалідністю і взагалі просто навколишнього середовища нашого. От, і можу сказати не лише зі своїх слів, а й з тих слів, які пишуть глядачі, які пишуть просто мої підписники і так далі, що дуже багато людей почало звертати увагу, власне, на проблему бар'єрності. І, зокрема, навіть не лише в Україні, дуже багато людей за кордоном, наших українців, які теж живуть там, теж пишуть, що ось ми почали фактично звертати увагу на наявність пандусів, на наявність транспорту, на наявність взагалі будь-яких перешкод, оскільки дуже багато дійсно людей виїхало і там народжують, або з дітьми поїхали. Люди з мами з візками дитячими, це теж фактично маломобільна група, тому що потрібно багато куди заїхати, а неможливо. Ось тому так, люди почали дійсно звертати увагу на цю проблему, і дуже багато людей пише насправді, і це мене теж дуже радує, бо дійсно почався, завдяки цьому шоу, почався більший зсув цієї стигми, і це прекрасно.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Бажаємо дуже багато переглядів.